У Рівному дві тринадцятирічні школярки втекли з дому заради дорослих розваг. Намір позбутися надокучливої батьківської опіки малолітні подружки виношували декілька днів.
Надійшло повідомлення однієї ж- жительки міста Рівне, що її донька пішла з дому. Прибувши на місце події, було встановлено, що її донька тринадцятирічна зібрала деякі речі і пішла в невідомому напрямку. Також за даною адресою був присутній батько іншої дівчини, який повідомив, що його доньки також немає вдома. Як встановлено, що це були дві подруги, які на попередньою змовою спланували свою втечу з домів.
Приводом для втечі, мовляв, стало непорозуміння з батьками. Дівчата часто пропускали навчання, і вчителі повідомили про це батьків. Школярки вирішили зібрати речі і втекти з дому. Майже добу не було відоме їх місце перебування.
Вони ночували свого знайомого, який, до якого попросилися, сказали, що вдома є проблеми і їм треба переночувати, щоб наступного дня виїхати десь з міста.
Дівчата відключили мобільні телефони, аби рідні не докучали дзвінками. Збиралися їхати до столиці, але не встигли. Їх затримали в одному з рівненських кафе, де вони відпочивали. Дівчат доставлено у притулок для неповнолітніх.
Так як дані діти в нас вже поставлені на облік як особи, які схильні до самовільного залишення місця проживання, в разі їх розшуку ми поміщаємо в притулок, далі служба в справах дітей при Рівненському міському виконкомі з'ясовує також причини, обставини, огляд проводять місце проживання, дає дозвіл батькам забрати дитину.
На батьків складено адміністративні протоколи. Їм загрожує максимум штраф у сто сімдесят гривень.